Всім доброго дня. Надіюся, у вас добрий, всі живі і здорові. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Не забуваємо, завдяки кому ми сьогодні живемо мирним життям і продовжуємо робити свої справи. Думав, більше відео викладати не буду. Я, мабуть, скоріше що всього, що й не буду. Але життя продовжується. Дехто запитує або задаються такими коментарями, що це за транспорт, як він себе веде, чи стоїть його купляти, чи не стоїть. І так почну. Це бенеллі ТРК 251. Просто в народі називається чекушка з чистими 250 кубами. Придбання його було трошки заморочливим, тому що, на превеликий жаль, продавці не знають деяких всіх його технічних нюансів, чи може не хочуть знати, ну, це їхня особиста справа. На самом деле це, виходить, якщо дивитись на нього, це той же самий TNT 25 з тими ж самими технічними характеристиками, тільки чуть-чуть поліпшеними. Саме поліпшення в чому? Це корзина зчеплення збільшена і потужність генератора. Чому потужність генератора? Тому що я буду говорити за те, що я бачив. Потужність генератора TNT 25 видає 13,7, ТРК 250 видає 14,5 вольт. От і його вся різниця. Деякі болячки тут, звісно, в нього прибрані від старої моделі, скажімо, від TNT 25. Мотоцикл на самом деле зручний, високою посадкою, але з деякими технічними нюансами. В чому ці технічні нюанси? Технічні нюанси заключаються його масло. Масло любить, скажімо, не любить, або двигун дуже примхливий до масла. Масло полюбляє, щоб було тільки синтетика. В жарку погоду виходить в нього 10В50 мотюль, синтетика 7100. У холодну погоду 10В40. Масло на самом деле, получается, сюди входить літр 150, літр 200 грам. Це дивитись треба в залежності від фільтра, тому що фільтра є аналоги масляні, а є ідентичні, правильно казати, не ідентичні, а оригінальні. По поводу запчастин, якщо хтось щось хоче купляти на нього, чи задумається придбати такий, запчастини є, заходимо Інтернет. Дивимося, є тюнінг Бенеллі TNT, правильно, не TNT, а тюнінг Бенеллі просто. Продавець доволі таки адекватний, це не реклама, я не рекламую кого-небудь. Запчастини там продаються всі оригінальні. Так що, і, скажімо так, трошки-трошки буде дешевше, чим десь будете шукати. Якщо є, то відправляють на протязі 2-3 робочих днів. Предоплати ніякої з вас не требують нічого. Просто робите заказ і вам відправляють. І так, що це? По поводу бака. Бак в нього 18 літрів. Бака, коли я його купляв, ніхто нічого толком сказати не міг, наскільки він розрахований. Одні казали 350 км, другі 400. На самом деле на цьому баку можна проїхати 480 кілометрів. Веде доволі він по трасі себе передбачено, дуже легке управління, зручний. Сидіння таке собі, я б сказав би, двояке. Але це справа кожного, можна щось трохи купити, чуть-чуть м'яско, якусь підкладочку купити, зараз є багато всього. Я не блогер, так що подобне відео викладати я не вмію і не знаю. Якщо говорити за його, так сказати, співвідношість якості, трохи це якось казав, не якості, а ціни, правильно буде казати. Ціна трохи якби непомірна. І тим паче, я кажу, якщо ви його придбаєте, то гроші будуть витрачені не зря. Недаром. Єдине, що вам прийдеться зіткнутися, це таке легке відчуття ейфорії. Потім трошки поїздите, поймете, для чого він вам, що він може, цей мотоцикл, наскільки він зручний. Тормоза в нього доволі адекватні, передбачені з АБС. Не знаю. Гарним співвідношенням йому це були б, як кажуть, нас люблять говорити конкуренти, а я кажу співвідношенням. Співвідношення. Це був би йому Geon Stinger 250 з тими самими технічними характеристиками. Чуть-чуть менше, правда, розходом тільки карбюратор, тому що це інжекторна версія. От. І Volks Rally 300 або Турист. Хоча, якщо говорити за Volks Rally, то цей мало-мало чим йому поступається. Десь в якихось нюансах, хай не обіжаються власники Воджів 300. Цей трошки чуть-чуть на порядок вище на трасі себе веде. Не сильно набагато, але трошки є. Така, як кажуть, особливість цього мотоцикла.
В холодну погоду треба заливати масло чуть-чуть нижчої в'язкості, я вже говорив. Ну і що? Тепер по поводу його стекла рідного. Рідне стекло, його заводське, не працює зовсім. Так що мені прийшлося заказувати від Honda 750-ки Хмельницького. Хлопці мені його з радістю відправили. Це була помірна ціна, трошки чуть-чуть пересвердлив, і на тому все закінчилось. Мотоцикл доволі таки передбачуваний. Для людей, скажімо, помірною їздою більш, хто любить помірну їзду. Хоча, якщо я катаюся, далеко дивлюсь, як в основному ведуть себе мотобрати та сестри, як нас прийнято говорити. Ніхто більше 110, виключно рідкість, коли 120 їдуть, в основному це 110 катаються по трасі. Так що не обессудьте, може, що не так сказав. Я ж кажу, я не блогер, я не вмію викладати подобні відео, так думаю, що більше й не буду, поки не закінчиться війна. Тому що наша країна, на превеликий жаль, платить дуже-дуже велику ціну. Я всім бажаю миру і добра і скорішої перемоги. Всім дякую за увагу і ще раз вибачайте.